Вітає Кучерявий сад, передмістя Львова, Оля Кучерява. Починаємо зі зимових кадрів, але буквально на хвильку, бо зараз ми зануримося повністю у літо. Отак, як я біжу з телефоном, довкола будинку розташовані мої клумби, котрі я умовно пронумерувала, починаючи ось звідси від брами. Це вхідна клумба. Якщо зайти на обійстя, ви першу її побачите, зіткнетесь з її рослинками, трояндочками. Це західна сторона будинку, там паркан північної сторони, а нам сьогодні на східну сторону. Східна сторона – це найкращий, який тільки може бути варіант для троянд. З самого ранку обсихає на листочках роса, і це зменшує ймовірність їхніх захворювань. Там у мене, так би мовити, елітні місця для троянд і елітні троянди з обдумано підібраними супутниками, бо ділянки досить нові, найновіші зі всіх на обійсті. Ось вони, ну тут важко щось розібратися. Дивіться, <laughs> наскільки в нас багато снігу, як там чоловік чалапав по ньому, не знаю. Але досить на зараз з нас снігів. Беру чарівну паличку і переношу нас у літо. Барвисте, наповнене звуками та ароматами. Прекрасно розумію, що цікаво спостерігати, коли клумба вже сформована, розвинута, приваблива. І хочу попередити, що сьогодні у нас п'ята моя клумба <laughs> на рахунку, половина з котрої стара частина, стара половина, ту, яку ми бачимо. Завжди починаю її огляд від Dolce Vita один, моєї красуні. Тут розташовані мої найкращі чайно-гібридні. Розповім про них для поціновувачів чайників, так би мовити. І далі видно, що стара частина закінчується і починається така ділянка пустенька більш-менш. Це недавно загарбаний город. Це був город ще до двадцять четвертого року. А у двадцять четвертому році стало продовження квітника. Все веду до того, що в старій частині клумбочки деякі рослинки можуть мати і по п'ять років, а у новій максимум два роки. Та сподіваюся, я зваблю вас їхніми потенційними можливостями.
Що ж, поїхали розбирати це все діло детально. Як вже говорила, стартуємо із Dolce Vita один. Два недоліки. Ну, перший відносний – відсутність аромату. Другий недолік – середньовисока, не най-найвища стійкість до захворювань. Але вона ж не з хворобливих, проте з нереально рясних. На перший план, бо невисока, до п'ятдесяти сантиметрів і у висоту, і у ширину. Далі у мене, можливо, не дуже вписується, зрізка від Остина Кейра. Квітів багато, листя здорове, висота до вісімдесяти сантиметрів, квітку тримає дуже довго, та на картинці квіточка <laughs> значно гарніша, аніж в реалії. Може дещо підгнивати при значній вологості. Кущик не широкий, сантиметрів тридцять-сорок, аромат легкий, думаю, що є легкий, <laughs> правда, я його чомусь не пам'ятаю. А тепер трояндочка, котра є дуже відомою, Глорія Дей. Квітку дуже мало тримає, три дні, ну п'ять за поганої погоди. На відміну від ще одної чайно-гібридної моєї улюблениці Савой Готель. Який це прекрасний сорт. Єдине, що не пахне. От з Глорією вони дуже гарно скомпонувались, тому Глорію не забираю. Савой Готель рекомендую. Що у нього з мінусів – відсутність аромату, більше нічого. І здоровий, і зимостійкий, і рясно квітучий, і квітка стійка до всього. Одним словом, суперський сорт, а колір який гарний. Ну, все в ній, ну все в ній, навіть для такої, як я, котра не, не захоплюється чайногібридними, все у ній прекрасно. Ще ближче до стежки на колишній город перед, перед Савой Готелем росте флорибундочка із п'ятою зоною зимостійкості, як і Савой Готель, Love Song. Одна з найкращих бузкових троянд за стійкістю до сонечка. Квітки неймовірно великі. За аромат щось не пригадаю нічого, бо в мене є дуже ароматні троянди, то Love Song не у їхньому списку. Здоровий кущик, якщо їй вистачає сонця, бачила, росте дуже гармонійним, невисокий, у мене до вісімдесяти сантиметрів, рясний, квітку, це східна сторона, лише сонечко до обіду, то квітку тримає досить тривало. Пожалітися не можу. Я просто балдію від такого плавного переходу від бузкового у варіанті Love Song через рожевенький Савой Готель і до рожево-жовтавої Глорії Дей, бо туди далі піде наша помаранчева персикова Дольче Віта один і ще красивенні, теж в такому ж сонячному тоні сорти. А з того боку, де Love Song, якщо рухатися далі по стежці, тут у мене свіжо-бускова частинка тої п'ятої клумби. Подивіться, яка ж це краса! От завмерти і милуватися. Тільки аромату поки що бракує, та рухаючись далі стежкою від Love Song через такого супутника, ну настільки непростого, до речі, матрикарію, ця дрібусінька ромашечка, переходимо до нереально ароматного Pacific Blue. Два кущі посаджено, високі, чайно-гібридні. Тут такий запах, що вам сказати, якщо не понюхаєте самі, це описати просто нереально. Це от в п'ятій клумбочці, а поруч буде вже в шостій Jude the Obscure. Просто собі уявіть, чим насичене повітря в цьому місці. А ще далі за Пасифіком впізнали мега-ароматний Chandos Beauty. Також два кущі. Мало того, що аромату море, то і квітів море. Можемо ахкати, охкати та спустимось на землю. Квіти Чандоса Б'юті тримаються не надто довго. У тій ділянці в мене до п'яти днів, але дівчата жалілися, що і менше. І на осінь він такі вудки здатен викинути до двох-трьох метрів навіть, котрі ці їхні чубчики будуть гойдатися десь там в небесах. Ось такий. Але в першу хвилю це, ну, мега видовищний сорт. Щодо хворобливості, середньовисока стійкість, десь як у Dolce Vita один, десь щось може бути, та це теж не з хворобливих. Чандос явно не на передній план, незважаючи на свою видовищність, бо високий. Зараз він в першу хвилю має десь метр двадцять, ну а в другу я вже розповідала, що він вміє вичудити. Як би його не обрізати, він щороку у мене чудить. Минулоріч зрозуміла, що мені страшенно подобається поєднання персикових кольорів у трояндах і бускових. І ось сюди посадила з А Д Р знаком якості бусковий сорт Наутіка. Теж має бути дуже рясний, як і Дольче Віта, як і Ханзенштадт Росток, що перед нами, та ми до нього повернемось. Наутіка єдине розвалюється.
потребує опори, або ляже на усіх сусідів. Побачимо, можливо, це буде й досить привабливо. Окрім троянд, в старій частині п'ятої клумби супутниками до моїх красунь є фіолетового кольору флокс волотистий, високий, матрикарія, ми вже бачили, дрібненька ромашечка, айстра альпійська перед носом, є лілійники, бо потрібно розбавляти в тому місці листя троянд якимись лінійними листочками. Щодо флоксу, він то красивенний, але всі флокси схильні до борошнистої роси. Тому я так задумаю, що то вдало я його туди тицнула поміж трояндочки. Правда, троянди поруч не підхоплюють поки що від нього ні Pacific Blue, ні Love Song, ні Savoy Hotel. Ніхто від мого флоксу не перебирав борошнистої. Я ж казала, що тут класні сорти троянд. Зараз дуже коротенько, що ж я насадила на нову частинку п'ятої клумби. Для весни це сапонарія або мильнянка, гейхери, пенісетум, осоки, аліумів дуже багато. Далі бачимо посередині пенісетум, а з боків хебе, манюсінькі кульки. Це моє відкриття, ось воно цьогорічне. Минулої зими придбала, посадила, півдня світить сонечко, почувається прекрасно, зараз під снігом зимує. Маю таких хебе три кущики. За рік минулий наріс на десять сантиметрів, вічно зелений кущик, ще й має квітнути гарненько. В цій ділянці справді аліумів буде так багато, аж самі цікаво. Всюди шавлі зі свічкоподібними суцвіттями, весняні медуниці, хризантемки тимчасові і молоденькі кущики троянд. А ще дуже багато насаджено молочаю кипарисового. Здається, так він називається. Перед нами сорт Дітермюллер, до нього повернемось. А ще я відкриваю для себе сибірські сортові іриси, котрі теж тримають листя фонтанчиками увесь сезон і ось так чудово квітнуть. Чайно-гібридна Антіко Аморе. Кажу ж, це клумба, де, певно, найбільший збір, колекція моїх залишків чайно-гібридних. Та в такі ключові місця садяться рясні троянди з гармонійними кущиками, а не чайно-гібридні. І ось перед нами саме такий Шанталь Мер'є, а в ніжках шилоподібний флокс для весняної краси. Шанталь Мер'є, дивіться, який кущик гарненький. Він посаджений навесні двадцять четвертого і в двадцять четвертому році квітнув увесь сезон. А поруч осоки з двох боків, так для симетрії.
І в цьому році квітнув чудово, пахне, рясний, ну, середньо високоздоровий. Так, по здоров'ю пишуть, що має мати височенну стійкість, але поки у мене не височенна стійкість до чорної плямистості та борошнистої роси. Нічого. А, він ще й ароматний. Я його ладна чекати. Осоки. Теж цьогоріч закохалася в осоки. Стільки їх собі різних насадила, але ось чайно-гібридна Антіко Аморе. Окремі квіточки, квітка дуже гарна, вона мені так подобається, аромату майже немає. На стеблі квіточок небагато, стійкість до борошнистої погана, а до решти захворювань класна, але мені дуже подобається відтінок квітки. Висотою десь до метра, показую її здорове велике листячко. Ну, ширина сантиметрів п'ятдесят, як у більшості чайників. Гревілат від пані Валечки цілий рік квітне яскраво-яскраво ще й насіявся. А ззаду за Антіко Аморе фіолетовий Дітер Мюллер трояндочка. Най-най-найздоровіша в цілому кучерявому саду. Абсолютно нічим не хворіла взагалі. Це про листячко мови. Кущ дуже гарний, він, правда, має бути високий. Кажуть дівчата, й до двох метрів. Квіти ароматні, невеликі. Мінус, мінус цього сорту. Квіти не люблять вологості від слова зовсім, абсолютно, ось так підгнивають і тримаються недовго. Далі одні плюси. Ходити його нюхати, милуватись його бусково-рожевим кольором, наповненою квіточкою. Хоча є недоліки, та це один, я вже так відчуваю, з моїх буде най-най-найулюбленіших сортів. Ще подобаються його пагони, такі темно-бордові, в контрасті з квіточками виглядає прекрасно. Ще подобається заявлена зимостійкість. Не вкрила на цю зиму, та у нас стільки снігу, ви бачили, я його не обрізала зовсім, то його під тим снігом навіть не помітно. Сподіваюся, цю зиму перезимує прекрасно, але думаю, і без снігу йому би теж нічого не зашкодило. Ну, гарний сорт, гарний, на любителя, аромат на любителя, незвичний, як для троянд. Сам кущ має бути міцним, він в мене молодесенький. Я його обв'язую, бо е, тут вітри дують, і мені страшно, щоб виламався якийсь пагін і порушилася та гармонійність кущика. Тому так, а в майбутньому триматиме сам себе, без моїх додаткових турбот та зусиль.
Ірис сибірський, напишу сорт, бо троянди сорти то я пам'ятаю, а вже іриси то вже пробачайте. Мені тут конче потрібно було рослинку з лінійним листям. Кажуть, простіші іриси сибірські, якщо довго не викопувати, потім і сокирою кущ не розрубаєш. Сподіваюсь, сортовими так не буде. До свити трояндової, як і в іншій діляночці цієї клумби, підсаджені флокси фіолетові, шавлії і гейхери. Мега крем карамель. Божечко, яка це гейхера гарна. А також оця лаймова від пані Юлечки із квітне зеленіє. Багато тут в бордюрі маю різноманітних гейхер. Не те, щоб забула, я навіть не знаю справді їхні сортові назви. Але коли розростуться, ох, має бути гарно. А тут мій єдиний пересорт за ці, за останні роки. Мова про трояндочку, мав бути нереально ароматний чайно-гібридний сорт. Я ж сюди чайники тицяю. Нью Орлеан. Але бачу, що це Deep Water, швидше всього, бо зовсім не пахне, зовсім. А там той мав стелити ароматом метри-метри біля себе. Та, і Deep Waterом задоволена, хоча підхоплював борошнисто, але квітку тримає довго. І мені оця тональність бусково-рожева сюди, ну, дуже пасує. Та й на осінь встигла вже замовити мій бажаний Нью Орлеан і посадила його ось тут замість Фоксі Леді. Такий гарний сорт Фоксі Леді, така квіточка, тут вона здеформована, проліферована. Та не можна її брати для вологих регіонів. Це сорт посушливих регіонів. Та квітку повинна тримати нереально довго і така набита. Ну таке, нема вже в мене Фоксі Леді. Зате в мене є дуже багато віолочок. Цьогоріч в мене такі зміни в голові щодо рослин. І молочаїв дуже багато, кипарисових. Ну от забула, як він називається, і хоч ти вбий мене. І фіалочки. І, і, і. Дивіться, як видно різницю між старою частиною і новою. Одна Чандус Б'юті в старій частині, а лівіше вже нова частина. Та нічого, я вам покажу осінні кадри, щоб ви зрозуміли, як швидко за сезон це все змінилося і заросло. І зараз у мене, ну зараз сніги, а взагалі під кінець сезону були такі ж вже хащі, як і у старій частині. Але нам треба повернутися до ще кількох наших рослиночок. Зокрема, до одного дуже класного сорту троянди, неймовірно здорового, сонячного, життєрадісного Ханзенштата Ростка.
Для того знов стаємо на старт, і якщо вправо нас тішила Дольче Віта один, а в ніжках флокс розчепірений, навесні блакитна хмарка. Ну, Дольче Віта неперевершений сорт, неперевершений. Рекомендую в кожен сад. Мені здається, що по ній тепер впізнають і мій сад. То така тепер візитівка п'ятої клумби. Поруч ввечері ставлю собі крісло, сідаю і відпочиваю біля неї. Шкода, що не пахне, а намилуватися, самі бачите, є чим. Якщо йти вліво, а не вправо, то там не менш прекрасний, як казала, не менш позитивний, життєрадісний Ханзенштадт Росток. Видно, що Дольче Віта вже вся в повному розпуску, а Ханзенштадт тільки-тільки починає. Це пізніший сорт, але в тому і фішка, одні відквітають, а він переймає естафету. Зараз за моїми чудовими віолочками, такі ж красуні, такі ж красуньки мацьопеньки, побачимо Ханзенштадта у своїй повній силі. О, я від нього балдію. Попри цю красу, як я вже казала, але так наголошу, вже втретє наголошу, жодних болячок ніколи не було. От Дітер Мюллер і Ханзенштадт Росток – це кращі з кращих по здоров'ю. Але якщо в бускового Дітера Мюллера замокали квіточки, то у Ханзенштадта із квіточками жодних проблем. Ні на сонці не печуться, ні на дощі не реагують. Я не знаю, це просто ідеальний сорт. І кущ який гармонійний, ну нема до чого додертися. Хіба для кого це важливо, відсутній аромат, це єдине. Ну і ще є люди, для кого важливо, аби квітка в троянди не показувала серединку. То Ханзенштадт розкривається так більше ззаду Дольче Віта і серединку може показувати. Та для пейзажу видовище просто обана. Що Дольче Віта, що Ханзенштадт можна поєднувати на контрастах троянди. Тут випадок, коли поєднані за схожою тональністю сорти. Лише в одного сорту квіточки меншенькі, в іншого більшенькі. Ось так з грубшого ми прогналися основними рослинками клумби номер п'ять. Добре, що техніка дозволяє нам помандрувати в часі і подивитися на ту клумбочку на початку літа. Ось вона перед вами з гейхерами в бордюрі. Та через кілька місяців в цьому ж двадцять п'ятому році. Складно дещо повірити, що це одна й та ж діляночка.
Осінь дві тисячі двадцять п'ять. Оскільки всі рослинки вам вже знайомі, на вулиці замила снігами зима, в хатах не у всіх є тепло, спробуємо зігріти душі поезією від пані Людмили Галінської. Про сад, звісно, те, що нам до серця, про зиму і надії. І я ходила по тому саду, де квітли вишні, гули чмелі, і в переспівах пташат учили торкатись неба, а не землі, де матіола в пору серпневу, меди спізнілі ронила в ніч, де юний янгол за нас молився, до стиглих яблук під шепіт свіч. Я пам'ятаю, немов учора, бузкові чари, кульбабчин пух, а нині голо і трохи зимно, і ходить садом забутий дух. Туман колише померзлі ябка, пір'їна біла лягає долу. Зронила птаха, чи, може, янгол? Нема нікого. Зима і холод. Чекаю весну разом з горобцями. Вони її давно з-під стріхи виглядають і туляться пір'їнами й хвостами, цвірінькають і душу звеселяють. Чекаю весну, ту, що спить під снігом і солодко сопе в старих завіях, прикрита листям із торішнього горіха, і про нарциси жовті марить в мріях. Чекаю весну світлу і розкішну, мотаю зиму у м'які клубочки ще трохи. І розквітнуть білим вишні, а поки сніг і горобці рядочком. А на наших кадрах осінь, де видно, як пенісетум колосочки розпустив. Здається, тільки недавно була ця осінь, обмотулькана павутинками бабиного літа, а вже пройшла половина зими. Ще трішки, і ми попрощаємося з холодом і підставлятимемо носи під весняне сонце. Я теж прощаюсь сьогодні з вами і дякую, що прогулялись зі мною за компанію. Останніми моїми шостою, сьомою та восьмою клумбами, думаю, прогуляємось вже наступного сезону. До зустрічі, спокійного, безпечного дня та ночі, тепла на душі та в домівках, всього тільки доброго.
Тримаймося! Слава нашій Україні!